Так, всім привіт! Сьогодні восьмий день після пересадки, все чудово. Можна йти до роботи, якби можна було би. <laughs> Ідемте покажу вам, як я мию голову, покажу більш детальніше. Я вже самий її голову, на початку мені мила дружина. Перших декілька днів, зараз я собі вже мию самий, розумію, що як до чого, швиденько, безболісно. Go! Так, перший етап — це ми беремо ось такий спрей і наносимо його на зону пересадки, на наші графти і залишаємо, щоб вони трішки відмокли на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, наступний етап беремо шампуньку, наносимо її на руки і робимо піну ось так. Коли ми зробили ось так, ми ось тут наносимо на передню частину так, а задню частину масажуємо. Ну, розмасажовувати там може є різні, ну мене ж були і там десь, де уколи є, де застій, може крові є, чи що, ну не знаю. Казали робити так, краще буде і скоріше загоюватися. Тому я роблю ось такі масажі, коли я мию голову, я завжди типу роблю. Ну, воно больно приємно. Ну і після того ви змиваєте голову вже повністю. І на цьому все.